Абсолютно кожний газовий балон, він перед відправкою перевіряється. Чуєте? Шипить, шипить. Все, це повітря, це не газ в балоні, це повітря. Заправляються балони повітрям для того, щоб побачити, чи він не бракований, чи вентиль десь не пускає, чи десь може сварочний шов якийсь десь, ну, бракований. От для цього діла вони заправляються повітрям. 1100 гривень, 8 літрів, 6 літрів газу сюди влазить, або 3 кілограма. Можна готувати їсти на ньому безперервно від 20 годин. Штука реально класна, якщо немає начого альтернативного якогось у вас джерела. Да, чи сон, ну, чи у вас електроплита, наприклад, чи газу немає, чи не хочете ви мучитись дровима, або ви десь на природі для комфорту, скажімо так. Можна плюс підключити газовий обігрівач, який через шланг під'єднується, такий уже комплект буде стоїти 2950 гривень. Ось конкретно такий. Балон, редуктор, шланг, обігрівач. Можна на цей балон комфорку відкрутимо. Бачите, так як там відкручена комфорка. І можемо накрутити ось такий газовий обігрівач. Це йде на 1,4 кВт, а ось такий йде на 3 кВт. Є різні, бачите, балони, різні обігрівачі, генератори, зарядні станції, газові балони, відправки по всій Україні.